Друзі, перед тим як розпочати даний відеоролик, хотів зробити невеличке оголошення. Я побачив, наскільки вам сподобалася озвучка містера Біста та Кріштіану Роналду, тому обіцяю, нове озвучення не змусить себе довго чекати. Про це сказав, тепер переходимо до теми сьогоднішнього відеоролику.
Дайте мені мій сувій. Я краще вмру.
Приблизно п'ять місяців тому Кіліан Мбаппе став гравцем Реал Мадриду. Незабитий пенальті проти Ліверпулю, спекуляції ЗМІ з приводу сварки з Вінісіусом і порівняння француза з Еденом Азаром. Все це...
Хуйня и пиздец.
Невже в Кіліана все настільки погано в мадридському клубі? Давайте з вами в цьому розберемося та паралельно з цим розважимось. Пропоную починати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо. Перше, що хотілося б сказати, це те, що Мбаппе дійсно є проблеми з адаптацією. Далеко не все йде так, як це собі уявляли фанати Реалу, та точно не так, як хотів би сам Мбаппе. Блікла гра в деяких матчах, непорозуміння з партнерами на полі та тисяча двісті п'ятдесят офсайдів в матчі проти Барселони підтвердять це твердження. Але як ви відреагуєте на те, якщо я скажу, що все не так погано? Так, Кіліан Мбаппе на даний момент не лідер мадридського Реалу, але чи повинен він прямо зараз вже їм бути?
Все можливо.
Можливо, якщо ми порівнюємо Кіліана з Кріштіану Роналду. Зірковий португалець справді в дві тисячі дев'ятому році приходив до Реал Мадриду у статусі однієї з найбільших зірок футболу та одразу почав демонструвати свій надвисокий рівень гри. Чи означає це, що Мбаппе повинен був зробити те ж саме?
No! No! No!
Два зовсім різних футболіста, дві зовсім різні людини та два зовсім різних характери. Чому в них повинен бути однаковий шлях? Через те, що ЗМІ намалювали нам таку красиву картинку, але що з того, їх слова – це всього лише слова. Не більше і не менше, журналісти завжди будуть гратися з нами в порівняння інших футболістів з Кріштіану Роналдо та Ліонелем Мессі. Проте будемо чесні, таких як ті двоє ми вже ніколи більше не побачимо. Так само, як ми ніколи більше не побачимо нового Пеле, Марадону, Зідана чи будь-кого іншого. Кожен великий футболіст унікальний в своєму роді. І як би умовний Беллінгем не був схожий на Зідана стилем бігу з м'ячем, чи під яким номером він би не грав, Джуд ніколи не буде Зіданом. Це не означає, що Беллінгем не може стати для Реал Мадриду більшою легендою, ніж Зізу. Ні, абсолютно ні, все можливо.
Все можливо.
Так, так, ми зрозуміли, на чому я зупинився? А, на тому, що Джуд може стати для Реал Мадриду ще більшою легендою, ніж Зінедін Зідан.
Але Зіданом для Реал Мадриду він ніколи не стане. Так само, як Мбаппе не буде Роналду. Португальця неможливо замінити, проте це не означає, що Мбаппе гарантований провал, такий як Едену Азару. Давайте я просто нагадаю, в Едена Азара за сімдесят шість ігор в Реал Мадриді в усіх турнірах було сім голів і дев'ять асистів. У Мбаппе в цьому сезоні за тисячу сто двадцять хвилин на полі тільки в Ла Лізі вже вісім голів і один асист. На даний момент він зіграв всього тринадцять ігор в Іспанії. Плюс можу згадати, що Мбаппе вже був гол у фіналі Суперкубку. А таких моментів в Едена Азара зовсім не було за час його перебування в Реал Мадриді. Я не буду навіть нагадувати про те, що Мбаппе прийшов безкоштовно до Реалу, оскільки сума бонусів, яку заплатили сливочні, занадто велика, щоб назвати цей перехід безкоштовним. Але він не йде в жодне порівняння з трансфером бельгійця. До того ж, Еден Азар свого часу переходив як майбутня найбільша зірка Мадриду та програв конкуренцію молодому та зеленому Вінісіусу. Мбаппе ж перейшов у команду Вінісіуса, футболіста, який уже був ближчий за француза до звання володаря золотого м'яча. Це все ж таки два зовсім різні статуси Вінісіуса, та Кіліан пішов на це. Крім Вінісіуса, в команді є такі люди, як Вальверде та той самий Беллінгем, які можуть також претендувати на звання головного обличчя команди. Так, ігрові проблеми нікуди не зникають, і Мбаппе дійсно здається трохи важкуватим на полі, проте водночас я не бачу між Кіліаном і Віні такого великого непорозуміння на полі, як про це говорять ЗМІ. Француз пропустив предсезонку, та це цілком нормально, що він не до кінця зіграний з партнерами. Проте це зміниться, дайте Мбаппе ще трохи часу. Нехай це зараз не популярна думка, проте ось такі мої думки з приводу Кіліана Мбаппе в мадридському Реалі. Я залюбки почитаю ваші роздуми з приводу черепашки ніндзя у столиці Іспанії в коментарях. А на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, якщо хочете знати більше про футбол і разом зі мною піднімати та розмовляти на цікаві теми. Всім мирного неба над головою, до швидкої зустрічі у нових роликах і пам'ятайте, що все можливо.
Я вже не хочу співати.